Понад півсотні годівничок та шпаківень для птахів, домівки для пернатих друзів змайстрували учні чернівецьких навчальних закладів у рамках екологічної акції «Дах для птаха». Роботи школярів побачили і журналісти ТВА.
Шпаківні, синичники, більчатники та годівнички. У Чернівцях відбувся черговий конкурс у рамках екологічної акції «Дах для птах», який у Чернівцях проводять вже сьомий раз. Тут представили 52 роботи, які змайстрували учні 20 навчальних закладів міста.
Сьогодні перший день пташок, і в нас кожен 2 роки проходить цей конкурс, який оголошується серед учнів усього міста, і ліцеї, і школи, і гімназії, всі-всі-всі. В даному випадку у нас рекорд прийняло 52 учасники, дуже багато шпаківень, дуже багато синичників і годівничок.
Підготовку до конкурсу розпочали ще в січні, тож оригінальні домівки для птахів збирали протягом 2 місяців. Учасники кажуть, процес був клопітким, відтак моментами допомагали і батьки. Змайстрував годівничку для конкурсу і учень гімназії номер 2 Роман Скрипа.
Брав гілочки з саду, у себе є там. І ще я знайшов шишку, щоб зробити зверху, у неї там цей зверху для шпаківні.
Дах для птахів разом з батьком зробила і учениця ліцею номер 5 Анна Марія.
Ми вирізали дошки, ми робили з татом дошки, ми їх пиляли.
Тато зробив більшу частину з роботи. Ми відгукуємося радо на усі конкурси. Ми, як батьки, сприяємо тому, щоб дитина була активна, брала у всіх конкурсах участь. Вона дуже любить всі ці поробки. І хоч ну, робота з дошками – це трошки хлопчача справа, але наша Анюта, ну, дуже любить цю справу, і ми тому відгукнулися на конкурс, і у нас вийшло.
А переможцями конкурсу стали одразу дев'ятеро юних майстрів. Директорка Центру дозвілля дітей та юнацтва парку імені Юрія Федьковича Катерина Козачук зізнається, що обирати було тяжко.
Дуже гарні роботи, дуже креативні. Дуже важко було обирати переможців, але переможців обирали і всі отримали солодкі подарунки, дипломи, грамоти.
Оцінювали ж роботи учасників за наступними критеріями.
Оригінальність, потім придатність для житла. Ну, і там є свої параметри виготовлення шпаківень, синичників, більчатників, годівничок.
А наступний такий захід буде у 2025 році. Аліна Рябко, Людмила Труфин, Руслан Батюк. Теми дня, ТВА.